Привіт! Я Олена Мазій і хочу поговорити з вами зараз про 8 кроків, які приводять до успіху. Яке я маю право про це говорити? Ну, у мене майже 20 років мережевого стажу. Я вам про це не сказала, що я буду говорити про 8 кроків руху до успіху саме в мережевому бізнесі. Перший крок – це мета, мрія, план. Це загалом стратегічний крок. Це вічний двигун. Коли людині вдається знайти, побудувати саме цей ланцюжок, мрія, мета, план, то це можна вважати, що людина знайшла вічний двигун саме для себе. Другий крок – це споживання. Треба розуміти, що в мережевому бізнесі, я думаю, що не тільки в мережевому бізнесі, але в мережевому має особливе значення споживати продукт, який пропонуєш людям. Про це ми будемо говорити пізніше. Третій пункт, третій крок – це навчання. Адже відомо, що три етапи побудови структури в мережевому бізнесі такі. Перший етап – це навчися робити сама або сам, навчи робити іншу людину і навчи вчити. Четвертий крок – це канали пошуку клієнтів або партнерів. Ну, звичайно, в мережевому бізнесі не повинно бути або, це повинно бути партнерів і клієнтів, тому що нам треба побудувати дві мережі – мережу клієнтів і мережу партнерів. П'ятий пункт – це треба навчитися запрошувати людей на зустріч. Адже з ними все одно треба зустрічатися. Шостий пункт. Перша зустріч або презентація продукту або бізнесу. І сьомий пункт, він виділяється окремо, щоб всі звернули на нього увагу, хоча може бути відбуватися під час презентації, а саме продаж продукту або підписання угоди. І восьмий пункт, восьмий крок, дуже важливий.
Відомо, що в мережевому бізнесі власністю являється чи є відносини, ті відносини, які ми будуємо зі своїми партнерами, своєю першою лінією. А тому нам треба навчитися вибудовувати відносини. Нам треба навчитися керувати чотирма процесами або чотирма сферами в нашому бізнес-житті. А саме, навчитися керувати собою, своїми мотиваціями, навчитися будувати своє бізнес-мислення і, звичайно, навчитися будувати позитивне мислення в себе. Без цього нічого не буде. Друге керування. Друге, що ми повинні навчитися, це керувати часом, своїм, звичайно, часом. Третє – керувати грошима, ну, звичайно, своїми грошима. І четверте – керувати людьми. В нашому бізнесі, без того, про що я говорила трошки раніше, без вибудови відносин, не вийде такого керування, як нам потрібно. Треба навчитися керувати людьми. Я пропоную не придумувати свій велосипед, взяти ту систему, яка вже є, діючу систему, і виконати її крок за кроком. І, звичайно, не один раз, а декілька. І буде вам щастя. До зустрічі!